Привіт, друзі! З вами знову проект «Відчуй Дніпро». І ми продовжуємо цикл програм про те, куди сходити у Дніпрі, коли на вулиці бррр, холодно і дощ капає. І здається, що всі розваги вже скінчились. Разом із сонячними днями. Але ж ні. У Дніпрі є особливі місця, де можна сховатись від негоди і водночас отримати море нових вражень. І сьогодні ми покажемо вам одне таємне місце у Дніпрі, про існування якого багато хто з містян навіть не здогадується. І мова йде про музей цікавої науки «Удівляндія». Тож залишайтесь з нами, підписуйтесь на програму «Відчуй Дніпро» і дізнавайтесь першими про найцікавіші куточки нашого міста. Отже, сьогодні ми вирушаємо на другий поверх ринку «Озерка», де й заховалося місце, яке створили для того, щоб показати: наука може бути не лише серйозною та складною, а й веселою, доступною і навіть трошечки магічною.
Фізика, в принципі, перекладається з грецької як природа. Все, що навколо нас, то є природа. І закони то діють, і ці закони ми хочемо показати, розповісти, як воно працює. І головне, щоб дітки трошки стали мудрішими і розумнішими.
Основна ідея музею проста – навчання через гру. І потрапляючи сюди, одразу розумієш, що це не зовсім звичний музей, адже тут немає табличок, звичних нам руками не чіпати. Навпаки, це і потрібно робити, але враховуючи техніку безпеки.
Коли дітки до нас приходять, ми розповідаємо, перше, щоб вони не чіпали експонати доти, поки не ми розповіли. Чому? Не тому, що я злий вредний дядько, а щоб дітки не поранились. Бо ви бачили там цвяхи, дітки сідають. Ну, багато, от бачите, дошка Гальтона. Тоже там дівчинка стала, а хлопчик досточку вверх. То нам не треба, щоб були сльози, кров, а нам треба, щоб було весілля, радість і натхнення.
Усе тут побудовано так, щоб і діти, і дорослі відчули себе справжніми дослідниками. Адже коли ти сам проводиш експеримент, краще розумієш закони природи і запам'ятовуєш їх надовго. І дуже класно, що дітлахи тут, та не тільки дітлахи, а й дорослі також можуть не тільки дізнатися про цікаві закони фізики, а й перевірити їх на практиці. Наприклад, ось так і ось так. Отож тут не потрібно стояти біля вітрин і мовчки дивитись на експонати. Навпаки, кожну річ можна торкнутися, перевірити, запустити, натиснути кнопку і побачити результат на власні очі. Також на відвідувачів чекають десятки інтерактивних експонатів, які наочно пояснюють закони фізики, математики та навіть біології. І що найприємніше, ці досліди не лише зрозумілі, а й дуже захоплюючі.
Багато дітей, особливо хлопчики, мріють стати космонавтами.
І щоб наблизити цю мрію, ми дітям пропонуємо макет чорної дири. Вона є в космосі. І багато дітей навіть знають, що це таке. Вони самі нам розповідають. Ну, одна дівчинка, дивлячись в небо, сказала, що це похорони зірки. Хлопчик сказав, що це переход на той світ. Кажу, може, пространство інше? Ні, на той світ. Ну, мені довго залишилось, я передзвоню, розповім, що там. От. І коли ми пропонуємо діткам підійти, ми розповідаємо, як це працює і що відбувається в космосі. Прошу, беремо монетки і кидаємо ви з того боку, я з цього.
Угу.
І прошу, поїхали швиденько, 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 по одній. Гляньте, яка краса! Те саме відбувається в космосі. Провисає пространство час і зона супергравітації затягує все. Планети, комети, астероїди. Чому чорна? Бо навіть фотони світа туди, звідти нічого. Що на виході ніхто не знає. В мене тільки надія на дітей, які отримують Нобелівську і нам все розповість.
Також тут можна побачити дивовижні оптичні ілюзії, перевірити, як працює дзеркальна кімната, погратися з магнітами чи відчути силу електрики. Усе це відбувається просто у вас на очах і часто за вашої участі.
Я хочу вам запропонувати маленьке диво, маленький фокус. Дивіться, колесо висить на двох мотузочках, так? Якщо висмикнуть одну мотузочку, то що з колесом буде?
Впаде.
Впаде. Хтось каже, що перейде на другий рівень, хтось питає, скільки життів у вашого колеса, хтось каже, нахилиться на боку. Ну для того, щоб воно не впало, треба дитяча допомога. Вони мені кажуть заклинання, краблі, кріблі, бом, і колесо не падає, показую. Ось мотузочка і колесо, воно не впало. І всі дівчатки, мамочки знають чому, але забули. А чому? У вас була іграшка юла? Пам'ятаєте? І як куди не постав, вона має це положення, так? Це гіроскоп. Ракети, самольоти, все, що літає, має, має цей прилад. Ефект гіроскопа в чому заключається? Що все, вся, все тіло, яке обертається, має ось свою тому самому положенні. І якщо ви хочете, маленький фокус можу показати. Як ви гадаєте, може це маленьке колесо примусити вас обертатися навколо себе?
Давайте, звісно. Так.
Так, попробуємо?
Давайте.
Прошу, беремо двома ручками, обережно, щоб не заляпати.
Угу. Угу.
І нахиляємо або сюди, обережно, або сюди.
Угу. Угу.
Так? Не так, як жінка кермо керує.
Угу.
Тримаємо, хвилиночку.
Угу.
Нахиляємо. Нахиляємо, ще, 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 більше, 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 більше вліво. Так. А тепер так само вправо. Швиденько. Ще, ще більше, більше вправо, більше, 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 ще, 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 нахиляємо, нахиляємо, нахиляємо.
Є. Тепер вліво так само. Ні, вліво це сюди. І ще, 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 більше, більше нахиляємо. Я не чую оплесків. Рискуючи життям, вона <laughs> погодилась на цей експеримент. Дякую. О! Все, дякую, дякую.
І вам дякую. А окрім законів фізики, дітлахи тут ще можуть трошечки доторкнутись до мікробіології. Для цього є ось такі спеціальні препарати, один з яких можна взяти, покласти, налаштувати мікроскоп та побачити, що ж там є. Тож для дітей та дорослих проводять справжні наукові шоу. Адже коли бачиш, що немов по віянню чарівної палички, кульки на підвісах слухаються екскурсовода, одразу хочеться дізнатись, як же це працює.
Дуже цікавий експонат в нашому музеї. Діткам дуже подобається. Називається волновий маятник. Дивимося, що ми робимо. Запускаємо. І в нас одна змійка. Всім видно одну змійку, так? Але я трошки чарівник, я хочу, щоб було чотири. Зроби, будь ласка, чотири. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Три, будь ласка. Рахуємо. Раз, два, три. Видно три. Так?
Так.
Три. Дві, будь ласка. Дивимось дві. Видно дві.
Так.
Чітко дві. Ну, три було краще, правда?
Угу.
А ну, три, три, будь ласка, прошу для них три, будь ласка. Рахуємо. Раз, два, три. Видно три.
Так.
Ну і щоб довго не мучити дітей, одну. Для всіх одну, будь ласка, одну. Дивимося, що ви починали, правда? Одна.
Так і є.
Тут нам показано, як з'являються волни любі. Звукові, електромагнітні, прибойні волни. І що дуже цікавить дітей, коли мамочка запускає, а в них не виходить, вони до мене. Олександрович, у вас гарно виходило в два рядочки, в три, що в нас не виходить? Розказую діткам і дорослим. Вони слухаючи тільки тих, у кого вища технічна освіта. Так що вчіться, у вас все добре вийде.
Тож Удівляндія – це не просто музей, а місце, де наука оживає і стає цікавою та зрозумілою для кожного відвідувача. І з власного досвіду скажу, що в Удівляндії цікаво як дітям, так і дорослим, адже тут кожен знайде для себе щось нове. Отже, для школярів це справжній рай. Можна відпочити від підручників і водночас засвоїти нові знання в ігровій веселій формі. І, чесно кажучи, дорослим тут теж не менш цікаво. Бо наука, коли вона подана так, як в Удівляндії, перетворюється на справжню пригоду. І атмосфера тут абсолютно жива. Ніби потрапляєш на маленьку наукову виставу, в якій ти не глядач, а безпосередній учасник.
Музей цікавої науки «Удівляндія» працює переважно у вихідні, у суботу та неділю з одинадцятої до вісімнадцятої години. Але якщо ви хочете прийти великою компанією чи класом, достатньо зробити попередній запис, і для вас відкриють двері навіть у будні. І тут можна не лише побачити експерименти, а й влаштувати справжнє наукове свято, наприклад, дитячий день народження з дослідами, іграми та яскравими шоу. І це не просто розвага, а день, який запам'ятається надовго. І те, що я показала в цьому сюжеті, це лише маленька частина тих цікавинок, які чекають на вас в цьому музеї. Тож наступного разу, коли будете біля озерки, не проходьте повз. До того ж, ціна квитка зовсім невисока і доступна кожному. А для деяких категорій населення ще й діють знижки. Дякую, що провели цей час з нами. І не забудьте підписатись на наш канал для того, щоб першими дізнаватись про цікаві місця нашого рідного міста. А з вами були Юлія Жиленко та Павло Черненко. І до зустрічі у нових випусках.